Сьогодні в усьому світі відзначають Всесвітній день психічного або ментального здоров'я. І в нас тут в університеті є чудова локація, де ви зараз побачите, що можете зробити. По-перше, поставте собі запитання «Ти як? Як ти почуваєшся?» Далі ми підійдемо і зараз упіймаємо директорку Центру ментального здоров'я Юлію Сіденко. Пані Юлія, що тут можна зробити із е, цією фарбою?
Все дуже просто, потрібно нанести фарбу на пальчик,
Ага.
наносити так щільненько, щоб фарба залишила свій слід на папері. Оскільки лого Центру ментального здоров'я дерево, тому на День ментального здоров'я ми вирішили намалювати каркас дерева, а листочками будуть відпечатки пальчиків наших студентів, викладачів і всіх бажаючих. І таким чином ми створимо таку арт-терапевтичну пам'ятку про День психічного здоров'я.
Так, тож долучайтеся, і ви можете залишити свій відбиток на цьому дереві.
Ви обирайте, Тетяна Григорівна.
Так, я оберу ось тут. Слухайте, але ж хвилююся, мабуть, психічний стан теж треба врівноважувати.
А я ось тут. Ось так.
Так, тож, ти як? Піклуйтеся і плекайте своє ментальне здоров'я, воно того варте.